Всіх вітаю на моєму каналі Цікаві оповідання з життя людей і тварин. Сьогодні хочу вам розповісти дивовижну історію про тендітну і прекрасну правду життя, про двох людей, які все втратили, але ж вірили. І народилося диво з незгасаючої навіть у найглибшій ночі любові. Дзвінок увірвався в опівнічну тишу диспетчерської, розриваючи її, як ніж. Голос у слухавці був не просто переляканим, він був розчавлений вселенським жахом, зривався на високі нелюдські ноти, перемежовуючись з риданнями, в яких тонули слова. Жінка намагалася щось викрикувати, але через довгі секунди диспетчер змогла розібрати: дитина не дихає. Адреса. Потрібна була тільки адреса. Лев схопив сумку. Його пальці звично, майже машинально перевірили застібки. Ігнат уже чекав у машині. Його обличчя у відблисках неонового світла зовні здавалося вирізаним з каменю. Єлисей, їхній водій, мовчки рушив з місця. І світ за вікном поплив у багряній і синій розмитості мигалок. Дитячі виклики. Ці слова висіли в салоні важким невидимим тягарем. У них завжди була особлива, пронизлива тиша після відзвучалої сирени, особливий холодок під шкірою. П'ятнадцять років за плечима. А кожен раз ніби вперше, промовив Ігнат, не відриваючи погляду від миготливих вікон спальних районів. Своїх я вже давно виростив, Андрій в інституті, Катя вийшла заміж. А цей страх, він нікуди не зникає, він просто ховається десь глибоко. Пам'ятаєш Гліба, травматолога, того з упертим підборіддям і золотими руками? Такий залізний, здавалося. А якось вночі дзвонить мені, і в голосі паніка, від якої мурашки по спині. Його маленькому тоді два роки ледь виповнилося. Просто температура, просто кашель, а він мені каже голосом надтріснутим. Як побачив, що він гарячий, весь у поту і дихає якось з хрипом, у мене світ навпіл переломився, ноги не тримали. У нього ж хлопчик від тієї, пам'ятаєш, світловолосої медсестри з приймального відділення? Уляни, здається, уточнив Лев, поправляючи окуляри. Ні, там історія. Вона немов зі старовинного роману, сумного і заплутаного. Ігнат похитав головою, і в його очах відбилася вулична далечінь. Уляна його залишила, поїхала шукати інше життя під столичним небом. А хлопчика, хлопчика йому підкинули. Зовсім крихітку. Знайомство ж було випадковим після тієї історії.
Гліб тоді потрапив у не найкращі часи, у важкі. Зустрів дівчину біля вітрини винного магазину, де пляшки стояли рядами, як німі свідки чужого відчаю. Вона його, можна сказати, з дна підняла, годувала гарячими бульйонами, прибирала в його спорожнілій квартирі, знаходила слова, коли навколо була лише тиша. А потім, потім приїхала її мати з бурею в очах і скандалом на вустах і відвезла дочку, наче ураган, не залишивши і сліду. Він навіть імені її толком не запам'ятав, тільки смутний образ і почуття невисловленої вдячності. А через рік біля дверей кошик, і в ньому згорток, тихо сопучий. Документ про спорідненість пізніше прийшов з печатками і сухими цифрами, що підтверджують таке диво. Машина, пригальмувавши, м'яко уперлася в бордюр біля безликого панельного під'їзду. Лікарі випорхнули з неї стрімко, не помічаючи ні вогкого вітру, ні сірості бетону. На виході їх пропустила літня жінка в картатій хустці, мовчки кивнувши на темний проліт сходів. Двері відчинилися. Ледь вони торкнулися дзвінка, на порозі стояла вона. Молода, здавалося, майже дівчинка, з очима розпливчастими від сліз і руками, які безсило тремтіли. Вона не сказала ні слова, лише махнула рукою в глибину коридору і, обійнявши себе за плечі, опустилася в старе крісло біля передпокою, сховавши обличчя в долонях. Плечі її здригалися беззвучно. У маленькій кімнаті, обклеєній шпалерами з вицвілими зірками, на вузькому дивані під горою ковдр лежало маленьке тільце. Темне, майже синє волосся вилося на подушці вологими кільцями. Лев зробив крок вперед, але Ігнат був ближче. Він простягнув руку, торкнувся дитячого плечика через тканину піжами і завмер. Під пальцями була не м'яка тепла дитяча шкіра, а щось непіддатливе, прохолодне, позбавлене трепету життя. Лев одним рухом зірвав важку ковдру. На дивані лежала лялька. Не просто іграшка, а витвір мистецтва, створений з трепетною, майже лякаючою достовірністю. Пухкі, ніби живі щічки з рум'янцем, густі вії, що відкидають тіні на ніжну шкіру, крихітні веснянки, розсипані на переніссі. Шовкове волосся, сукня, зшита вручну, дорога рідкісна лялька, бездиханна і прекрасна. «Викликай фахівців з психіатрії», – тихо, майже беззвучно промовив Лев, вже дістаючи телефон з кишені.
Ігнат повільно вийшов у вітальню. Жінка підняла на нього очі, сповнені такої бездонної надії, що серце стиснулося. Мій хлопчик, Максимка мій, він, він буде жити? Йому нічого не загрожує, обережно почав Ігнат, сідаючи на краєчок стільця напроти. Давайте почнемо з, з простого. Як вас звати? Віра, Вероніка, прошепотіла вона, чіпляючись поглядом за його обличчя. А мого синочка звати Максим. Він такий тихий, такий слухняний у мене. Я, я просто підійшла перевірити, чи спить, а він, він не дихав. Через десять хвилин, які здалися вічністю, в квартирі з'явилися нові люди. Василь Михайлович, чоловік з обличчям, порізаним зморшками мудрості, а не втоми, уважно оглянув ляльку. Він взяв її на руки, дбайливо, як справжнє немовля, і тихо зітхнув. «Скажіть, Вероніка, звідки у вас ця лялька?» – запитав він м'яко, без докору. Вона дивилася на неї, ніби бачила вперше. Повільно, з трудом обертаючи думками, промовила: «Я купила її. Так, здається, купила. Вона, вона така схожа, така схожа на мого зниклого сина». І сльози, тихі, нескінченні, знову потекли по її обличчю, змиваючи залишки косметики, оголюючи незахищене, змучене горем обличчя. Зрозуміло. Вероніка, вам потрібно поїхати з нами, пройти огляд. Зберіть, будь ласка, необхідні речі та документи. Його голос був спокійним і не допускав заперечень. Вона покірно кивнула, спонукувана раптовою апатією, зібрала маленьку сумку, взяла паспорт, тільки нижня губа зрадницьки сіпалася, а очі дивились кудись крізь стіни в інший вимір, де, можливо, все було інакше. У машині, коли міські вогні попливли повз, Єлисей нарешті порушив тяжке мовчання. Серце кров'ю обливається, видно ж, яка вона поранена. Мріяла про дитину, напевно. Не кожне серце витримує такий тягар самотності. Яка різниця? Єлисей різко повернув кермо. Його зазвичай спокійне обличчя спотворила гримаса стримуваного болю. Вона мати по духу, по цій рані всередині. А ось моя Маргарита все твердить своє модно child free. Хочемо, каже, пожити для себе, світ об'їздити. А який же це світ? З готелю в готель. Душа порожня. І куди ми всі котимося, скажи, де та сама проста людяність? Решта їхньої довгої зміни була наповнена звичним пеклом. Брязкіт металу на кільцевій, крики і кров у підсліповатому барі, тихий стогін літньої людини, яка схопилася за серце у своїй тихій квартирі. Але крізь усі ці образи, як нав'язлива мелодія, проступала інше обличчя Вероніки, яка притискає до грудей бездушну ляльку з любов'ю справжньої матері.
Як ти думаєш, що з нею буде? Запитав Ігнат пізно ввечері, коли вони ловили хвилинку перепочинку біля чайника. Обстеження, спостереження, терапія, потім або повернеться до життя, або, Лев махнув рукою, відганяючи похмурі думки, не будемо гадати, але вона одна, зовсім одна в цьому місті. Потрібно відвідати, дізнатися, чим допомогти, хоч трохи людського тепла передати. Завтра, твердо пообіцяв Лев, завтра обов'язково. Минуло півтора тижні, наповнені роботою, перш ніж вони знову опинилися біля того самого будинку і побачили її. Вероніка стояла біля під'їзду, немов чекала. Вона підійшла, і в її руках вже не було колишньої розгубленості, лише легка залишкова боязкість. «Дякую вам», – почала вона, і її голос звучав рівно, ясно. «За вашу допомогу тоді, за передачі, що привозили. Це було, було дуже важливо для мене». «Як ваш стан?» – запитав Лев, уважно вдивляючись в її обличчя. Воно було блідим, але спокійним. «Набагато краще. Лікарі кажуть, гостра реакція на стрес, поодинокий епізод». Нічого, нічого серйозного в основі не знайшли, вона збентежено посміхнулася, і це перетворило її. Я дійсно в порядку. Просто тоді я була на межі. Дні безперервно ходила по місту в пошуках роботи, побачила у вітрині антикварного магазину цю ляльку, і щось у мені переломилося. Вона була точнісінько, як він, як мій справжній синок, якого у мене вкрали. Вкрали? Ігнат і Лев приглянулися. Так, в її голосі зазвучала сталь тиха й непохитна. Я приїхала в це місто його шукати, і я знайду його, обов'язково. А тоді, тоді просто здали нерви. Мені на мить здалося, що це він, і йому погано. Вибачте за турботу, за ваш виклик. Ну, головне, що ви з нами, що ви тримаєтеся, щиро посміхнувся Лев. Я принесла вам, це дурне, напевно, вона простягнула акуратний пакет. Пиріжки з яблуками, сама пекла. Я зараз підробляю в булочній на Садовій. За освітою я вчителька молодших класів, але поки, поки місця не знайшла. Вони тепло попрощалися, спостерігаючи, як її струнка постать розчиняється у вечірньому натовпі. Вона здавалася їм тепер цілісною, зібраною, просто дуже втомленою від довгої боротьби людиною. А ввечері того ж дня пролунав дзвінок. Голос у слухавці був знайомим, напруженим. «Лев, брате, виручай у безвихідній ситуації. Завтра їду на три дні на обов'язковий семінар в область. З Матвієм нікому залишити. Мати злягла з тиском, нянь перебрав одні сумнівні особистості. Чи не може твоя Євгенія на пару днів прийняти хлопця? Оплачу, як скажеш. Та кинь ти про гроші. Але Женя з Лідочкою поїхали до її батьків на дачу. Повернуться тільки через тиждень.
Зрозумів, будемо думати. Стій! У голові Льва клацнуло, ніби зійшлися дві частини пазла. Є одна дівчина, Вероніка, душа світла. Правда, недавно була складна ситуація, нервовий шок через зниклу дитину. Але я бачив її сьогодні, абсолютно адекватна, в ясному розумі. Ігнат, який чув розмову, зробив застережливий жест, але Лев його проігнорував. Ти серйозно? Довірити дитину людині після такого? В голосі Гліба чулося сумнів. Я б довірив, я відчуваю її серцем, воно не обманює. У трубці зависла пауза, сповнена роздумів. Ти б свою дитину їй довірив? Не замислюючись. Тоді давай контакти. Наступного дня Лев заїхав до затишної запашної корицею дріжджами булочної. Вероніка, вислухавши його, погодилася відразу, ніби чекала на цей шанс. Вона акуратно записала адресу і вже за годину її пальці з легким тремтінням натискали кнопку дзвінка біля масивних дубових дверей у старому добротному будинку. Двері відчинив він. Час ніби зупинився, стиснувся в точку. Гліб з обличчям, посіченим зморшками турбот, але все тим же впертим підборіддям. І Вероніка застигла на порозі, раптом зблідла так, що губи стали синіми. Світ поплив, потемнів. Вона не впала, він встиг її підхопити на руки, як колись давно-давно, і віднести на м'який диван у просторій вітальні. «Вероніка, Люба, прокинься!» – шепотів він, змахуючи вологою серветкою краплі поту з її чола. І в його голосі звучала давно забута щемлива ніжність. Вона відкрила очі, і в них, немов з прорваної греблі, хлинули сльози, тихі, очищаючі. «Гліб, це справді ти. Я шукала, я так довго шукала тебе. Як ти мене знайшла? Я ж переїхав, змінив роботу». Мама не пробачила, ніколи. Вона відвезла мене в глухе село, подалі від ганьби. Хотіла видати заміж за місцевого, за людину з порожнім поглядом і повними кишенями. Але я, я вже носила під серцем твою дитину, нашу дитину. Слова виривалися уривчасто, з трудом крізь спазми в горлі. Родина відвернулася, я була для них плямою, народила там же в старому будинку з похиленими віконницями. Назвала Максимом, ти ж колись говорив, що хочеш назвати сина так. А через тиждень його не стало в колисці. Вкрали. Я знаю, що це була вона, моя мати. Вона не хотіла цього онука, цього нагадування про мою непокору. Боже всемогутній! Гліб заплющив очі, стискаючи її руку так, ніби боявся, що вона зникне. Мене хотіли насильно видати за того чоловіка. Я втекла. У ніч, коли гроза розколювала небо навпіл. Довго ховалася, боялася, що знайдуть. Добрі люди зовсім чужі допомогли дістатися сюди, в це місто. Я стукала в твої старі двері, хотіла розповісти, попросити допомоги в пошуках сина. Гліб, він живий, я знаю, я відчуваю це кожною клітинкою.
Гліб мовчки підвівся. Взявши її за руку, він повів, як колись по парку під осіннім дощем, в дитячу. Біля ліжечка зі світлого дерева під ковдрою з вишитими корабликами спав хлопчик. Його темне волосся кучерявилося так само, як у неї, а в куточку губ ховалася її ж, Веронікіна ямочка. «Максима!» – вирвалась у неї приглушений крик, більше схожий на стогін. «Ілля», – тихо виправив Гліб. «У документах він Ілля. Його підкинули мені рівно рік і один місяць тому. Це наш син. Ось документи, ось результати тесту. Наша кров». Вероніка беззвучно опустилася на коліна біля ліжечка, ніби підкошена. Її тремтячі ніжні пальці торкнулися дитячої щоки, провели по вологому волоссю, обійняли маленьку долоню, стиснути в кулачок уві сні. Сльози капали на ковдру, залишаючи тем, темні крапки, як сліди дощу. Синочку, мій рідний, як же я сумувала, як шукала тебе в кожному вікні, в кожному дитячому сміху. Гліб опустився поруч, обійняв її за плечі, притиснув до себе, відчуваючи, як б'ється її серце в унісон з його власним. Все, все скінчено, я нікуди тебе не відпущу, ніколи. Тепер ми разом, всі троє. Давай дамо йому поспати, а ти розповіси мені все, кожен день, який ми втратили. Через три дні, коли вони повернулися з поїздки вже разом, Гліб зателефонував Леву. У його голосі звучала музика, яку не чули роками. «Лев, я не знайду слів. Ти повернув мені не просто спокій, ти повернув мені світ, дружину, сина, весь мій всесвіт. Я просто відчув, що потрібно це зробити. Вона з першого погляду здалася мені не просто нещасною. Вона здалася мені загубленою частиною чогось більшого, сильною навіть у своєму падінні. Як тільки оформимо всі документи, відразу в РАЦС. Ти прийдеш, ти повинен бути там. Я буду, без варіантів. Лев поклав слухавку, і на його обличчі розквітла посмішка, широка і світла. Ігнат, який спостерігав за ним, запитально підняв брову. У Гліба все налагодилося? Виявилося, Вероніка мати його хлопчика. Тепер у Іллі є і тато, і мама, справжні. Господи, оце повороти долі! Тихо видихнув Ігнат, і в його очах щось здригнулося, пом'якшало. Значить, чудеса все-таки трапляються, задумливо промовив Лев. Вони приходять не за розкладом і не до тих, хто чекає, а на тих, хто чекає їх з розпростертими руками. Вони приходять до тих, хто, навіть згинаючись під вагою, продовжує йти, хто не розучився кохати. Мудро. Нерозумно, може, але мудро. Може, і моя Маргарита колись почує не голос моди, а голос свого серця. Зрозуміє, що світ, він не зовні, а тут, у теплі дому, у сміху дитини. Почує, з непохитною впевненістю сказав Лев. Просто потрібно вірити, навіть коли здається, що всі причини для віри закінчилися.
Машина рушила з місця, підхоплена потоком нового виклику. Але навіть у передчутті майбутнього болю, боротьби і втоми в душі кожного з них теплився тихий, незгасний вогник, тому що тепер вони знали напевно. Десь у величезному, галасливому, часто несправедливому місті, в кімнаті з шпалерами в зірочках під ковдрою з вишитими корабликами, спить маленький хлопчик на ім'я Ілля. Він спить, обійнявши свою маму, яка прийшла крізь темряву й вічі, щоб знайти його. А поруч, тримаючи їх за руки, сидить людина, яка теж втратила і теж вірила. І це не вигадка, не казка. Це справжнісінька, тендітна і прекрасна правда життя, яка сильніша за будь-який біль. Це і є те саме диво, що народжується не з магії, а з незгасаючої навіть у найглибшій ночі любові. Кому сподобалось це оповідання, натискайте палець вверх. Це буде мене надихати читати вам і далі.